Всім привіт! Ви на каналі Скачко Юлії. Я виступаюча спортсменка в категорії фітнес-бікіні та персональний тренер. І сьогодні у мене в гостях людина, яку точно знає немало людей, хто хоч раз цікавився бодібілдингом, Левченко Тарас.
Всім привіт! Сьогодні ми зібрали максимально чесну розмову про підготовку, здоров'я та тренувальний процес.
А зараз у нас будуть коротенькі бліц запитання. Я тобі задаю ряд запитань, ти швидко відповідаєш е, той чи інший варіант. Сідничний міст чи болгарські випади?
Болгарські випади.
Тренувати людей зручніше онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Розтяжка після тренування чи масаж?
Масаж.
Масонабір чи сушка?
Масонабір.
Спліт тренування чи фулбаді?
Спліт.
Їсти потрохи, але часто, чи рідше, але більше?
Їсти потрохи, але часто.
Якби прийшлось обирати бути виступаючим спортсменом до кінця життя чи тренувати людей?
Тренувати людей.
На масонаборі що важливіше, вуглеводи чи білки?
М, Білки.
Клієнт-новачок чи досвідчений?
Досвідчені.
Строгий тренер чи м'який тренер?
Строгий.
Протеїн чи натуральні джерела білка?
Натуральні джерела білка. Швидкий темп чи повільний контроль?
Повільний контроль.
Тренажери чи вільні ваги?
Тренажери.
вісім повторень чи п'ятнадцять?
Вісім.
Перші змагання легше чи важче, ніж тобі очікувалось?
Легше.
Регулярність чи ідеальний план?
Регулярність.
Сідниця чи спина, що важче прокачати?
Е- сідниці.
Техніка чи вага?
Техніка.
Сцена чи підготовка?
Підготовка.
Строга мотивація чи м'яка підтримка?
Строга мотивація.
Розминка чи заминка, якщо вибрати щось одне?
Розминка.
Багато вправ чи мало, але точних?
Мало, але точних.
Важити їжу чи по інтуїції?
Важити їжу. І перше наше питання, на твою думку, якими думками людина повинна керуватися, щоб підготуватись до змагань з бодібілдингу?
Ну, в першу чергу, я думаю, що людина має мати ціль, і вона має бути вагомою, бо тому що багато людей, наскільки я знаю, вони просто понадивлюються на спортсменів, їм це так якби сподобається, і вони зразу собі вирішують самим виступати і думають, що вони це зможуть. Але в першу чергу всі мають розуміти, що це має бути висока дисципліна, бо тому що підготовка до змагань – це, по першу чергу, важко психологічно і фізично, це все важко витримувати. І найголовніший фактор, який найважче взагалі винести, це те, що, що ви маєте все своє життя підлаштовувати під цю підготовку. Тобто там вашу роботу, чи стосунки, чи там якісь гулянки, походеньки і так далі, це все має підлаштовуватися під е, вашу підготовку. Якщо це все не підлаштовується, ви далі живете, як жили, то, скоріш за все, ви не стягнете цього робити, бо тому що в апріорі ви не зможете нормально відновлюватись і, скоріш за все, ви просто не стягнете.
Наступне питання – це про нервову систему. Які чинники можуть бути першими дзвіночками, що нервова система вже на межі виснаження під час підготовки?
Найголовніший чинник, на мою думку, це взагалі те, що ви, коли ви лягаєте спати, ви, от, наприклад, лягаєте там одинадцята, встаєте восьма, та ви поспали там плюс-мінус вісім-дев'ять годин, що для людини це нормально, і ви все одно встаєте зранку, і ви чуєте, що ви, ви виснажені, тобто ви ніби поспали, але й не поспали. Тобто всю ніч ніби щось робили. Оце от перший такий основний признак, що Ц Н С ваша вже перенавантажена. Другий чинник – це, звичайно, що тренувальний процес. Тобто, якщо у вас там, наприклад, починають падати силові робочі, якщо ви приходите на тренування і ви не маєте бажання там робити ті вправи, там, чи робити там ті підходи і викладатися повністю на тренування, це теж є чинником того, що ваша Ц Н С вже перегружена. І, відповідно, з цим вже потрібно щось починати робити. От.
А тоді наступне питання, які такі найбазові ем, методи вирішення цієї проблеми? Тобто, якщо людина проснулась, вона відчуває, що вона виснажена вже декілька днів підряд, що з цим робити?
<laughs> Базове і саме основне правило – це просто взяти відпочинок. Тобто це, звичайно, вже залежить від періоду, чи це там, наприклад, міжсезоння, хоча в міжсезоння Ц Н С перенавантажити важко, але все рівно це буває. Це зазвичай буває на сушці, бо тому що це дефіцит, організм не отримує ту кількість нутрієнтів, яку потрібно для відновлення, і, відповідно, це набагато більший ризик того, що ви почнете стресувати і ваша Ц Н С буде нагружена. От, і якщо говорити це в період сушки, це просто брати там відпочинок чи собі, наприклад, збільшувати об'єм їжі, бо тому що їжа – це відновлення, само собою, і взагалі взяти собі відпочинок не лише там, наприклад, від тренувань чи там кардіо, а можна навіть і від тої ж самої роботи, щоб краще відпочити, посидіти весь день вдома, там почилити, подивитися якісь серіальчики, фільм, фільми, і тобто це взагалі найкраща рекомендація, як з цим боротися.
Окей, зроблю таку невеличку ремарочку. Ми будемо питань, відповідати на питання різні, і про бодібілдинг, і про просто тренувальний процес для людей, які ходять в залі, тому вони так будуть більш перемішані. Наступне питання, я думаю, буде актуальне для багатьох. Коли людина приходить в зал, вона починає тренуватись, але також задає собі питання щодо харчування, як людині, наприклад, схуднути, якщо вона не хоче рахувати калорії Б Ж В. Чи взагалі цілком можливо це, і яка твоя думка щодо ось цих збалансованих просто тарілок?
Взагалі схуднути, я думаю, що без підтримки і без прорахування якогось чіткого Б Ж В це важко. Тобто це вже залежно, звісно, говориться індивідуально, тобто який там процент жиру в людини і так далі. Але чим краще ви хочете виглядати, тим більше потрібно за цим слідкувати. Тобто на початку ви можете там схуднути, навіть сильно не рахуючи своє Б Ж В, а просто збільшувати денну активність і відповідно тренування. Але чим далі ви заходите, тим більше потрібно слідкувати. А люди, я думаю, вони хочуть всі добре виглядати, відповідно, потрібно за цим слідкувати. Якщо не слідкуєш за харчуванням, то я думаю, що це неможливо зробити, щоб зробити прям якісне-якісне тіло. Ось так.
А чи є якась ідеальна формула, скільки пити води потрібно людині в день? От там кажуть, скільки сто мілілітрів на кілограм маси тіла, чи воно так працює, чи, чи як потрібно вираховувати?
Ну, взагалі, якщо, наприклад, там людина просто живе, там не займається фізичною активністю і так далі, то формула там сорок мілілітрів на кілограм ваги, вона, по суті, працює. От, але якщо людина вже там підключає собі фізичну активність, там кардіо, там тренується багато разів в тиждень, то ця формула вона вже трохи перестає працювати, бо тому що таким людям, відповідно, потрібно більше води, бо вона інтенсивно затрачається під час силових тренувань, інтенсивно затрачається під час кардіо, і, відповідно, цей об'єм споживання в день його потрібно збільшувати. Ось так.
Які якості, на твою думку, мають бути присутні в дівчини, щоб вона пов-, могла себе пробувати у фітнес-бікіні?
Саме в категорії фітнес-бікіні.
Так, саме якщо ми говоримо за, за цю категорію.
Ну, взагалі, на мою думку, дівчина, щоб виступати прямо в фітнес-бікіні, вона, вона має бути ніби як така, як видовжена. Тобто, в першу чергу, вона має мати талію, якщо, грубо кажучи, типу, не квадратна. Не всіх це, звичайно, є такі задатки з талією, бо тому що з якою талією ви народилися, з такою ви будете і жити. Тобто її там чи зменшити неможливо, її тільки можна збільшувати, але якщо ви будете збільшувати, це, наоборот, буде погано. Тобто дівчина більш генетично підходить під фітнес-бікіні, коли вона така, знаєте, як витягнута. От вона має бути, звичайно, що вона з м'язами і так далі, але вона не має бути така, як бита, групована, така, ніби, як, знаєте, як, не знаю, як з пластиліну зліплена. От, щось в тому роді.
Це вже більше, коли вона така, як, е, така згрупована, це вже більше інша категорія, чи це взагалі їй не світить, е, світ бодібілдингу?
В світ бодібілдингу, звичайно, що світить, бо тому що для того і придумали різні категорії в бодібілдингу, щоб кожна людина зі своєю генетикою мала можливість виступати. Тобто там не всі можуть підходити в фітнес-бікіні, там не всі можуть підходити, там, наприклад, wellness чи в категорію фігура і тому подібне. Відповідно, їх зробили декілька, щоб кожна людина якось зі своєю генетикою могла це проявити і виступати відповідно.
Наступне питання: як змінив спорт твоє життя поза тренуваннями, поза залом?
І змінилося прям дуже все кардинально, бо тому що моє тіло і взагалі спорт це стало не як хобі, а це стало вже як роботою. Всі ви ходите на роботу, і я думаю, що ви розумієте, що багато чим ви жертвуєте для того, щоб її відвідувати. Там Ви встаєте зранку, постійно там йдете на ту-то годину, до тої-то години ви маєте бути на роботі, працювати. Відмовляєтесь там від фільмів, від серіалів, від зустрічей з друзями, там, хто там, наприклад, вживає алкоголь, ви там відмовляєтесь від вживання алкоголю, бо тому що розумієте, що зранку вам вставати на роботу, відповідно, ви цього не робите. Якісь гулянки до пізньої ночі теж ви цього не робите, бо тому що потрібно йти на роботу зранку. Отак же само і в мене. Я від цього всього відмовляюся, але, скоріш за все, що думаю, навіть більше, бо тому що навіть у вихідні дні я все рівно стараюся слідкувати за раціоном, я все рівно ходжу, тренуюся, роблю кардіо і тому подібне. В міжсезоння можна щось там десь колись піти в якийсь ресторан і так далі, але все рівно дев'яносто відсотків потрібно підтримуватись режиму і якісь десять приділяти тому, що там сходити кудись в заклад поїсти собі можна дозволити чи тому подібне. Ось так, бо тому що всі ми люди, і все рівно час від часу якась така розрядочка потрібна, але дев'яносто відсотків життя воно було змінене під спорт. Ось так.
Це вже є твій стиль життя, і таке цікаве питання зразу виникло, чи не давить воно на тебе психологічно дуже сильно, що от постійно потрібно тримати режим, чи це вже увійшло в твою звичку і, і не важко це робити щодня?
Ну, взагалі, це просто діло привички, скажу так. Тобто наш організм, він такий цікавий тим, що він адаптується прям до всього, що психологічно, що фізично. І в першу чергу, якщо у вас є якась вагома ціль, це набагато легше все робити. Бо тому що якщо немає якоїсь цілі, типу, то, скоріш за все, більшість людей такий режим не винесуть, вони його не витягнуть і вони просто здадуться, якщо в голові немає цілі, яка постійно вас керує. Бо тому що я теж людина, яка має свої якісь психологічні штуки, і пішло-поїхало. Просто з ними мені боротися дає та ціль, яка стоїть в мене в голові. Ось так.
Це вже стало як пріоритетом.
Так.
А як ти поєднуєш своє, так скажемо, тренувальне життя з особистим? Чи не важко, чи не складно, і як ти виходиш з цієї ситуації?
Ну, моментами буває важко, бо тому що, типу, ти там, наприклад, хочеш кудись піти, та, там погуляти, не знаю, в завідюху, в кіноху, там кудись поїхати, наприклад, в інше місто, але ти розумієш, що ти це часто не можеш робити, тому що якщо ти це почнеш часто робити, відповідно, ти випадаєш з, з режиму. Тобто ти, якщо на ходу, ти не можеш тренуватися. Там, якщо ти теж постійно на ходу, теж там раціон теж важко підтримувати, особливо коли ти часто в роз'їздах. От, і, ну, якось так.
Хочу задати, багатьох воно зацікавить за фармакологію для дівчат.
За чи проти, і загалом, який воно має вплив на жіночий організм, і також, чи можливо досягти великих висот без використання стероїдних препаратів?
Взагалі, я не рекомендую вживати фармакологію, в першу чергу, якщо ви не дійшли до цього головою, що вам це дійсно треба, що у вас стоїть в голові велика ціль, тобто якась взагалі висока ціль, що вам потрібно починати приймати фармакологію. Бо тому що я всім говорю, і взагалі хто мене про це розпитує, що фармакологія – це не аспирин, так, таблетка. Тобто вона має дію на організм, і якщо це робити без голови, то це можуть бути наслідки такі прям вагомі. Друге, на мою думку, чи можливо досягти великих висот в бодібілдингу без фармакології, я думаю, що в сучасному світі це, ну, це неможливо. Бо тому що бодібілдинг взагалі він вже базується на прийомі фармакології. От, тобто кожна людина, яка вже виступає там на якомусь більш вищому рівні, так, там вже з професіональними спортсменами і пішло-поїхало, і взагалі не, про, не тільки з професіональними спортсменами, кожна людина, вплоть від мужиків до дівчат, вони приймають фармакологію. Тобто хтось жорстче, хтось менше, хтось більш дозованіше і пішло-поїхало. Ось так. Чи негативно це впливає на організм дівчини? Більш загальне питання, бо тому що це все залежить від організму, в першу чергу, це індивідуальна штука.
Якщо людина, напевно, слідкує за своїм здоров'ям, то тоді можна мінімізувати ризики.
Ну та, це залежить від того, як людина до цього відноситься, бо тому що, наприклад, в нашій країні то люди дуже сильно акцент ставлять іменно на фармакологію, а не на тренування, харчування і сон, так, відновлення. От, і хтось прям реально переборщує з цим. І відповідно вже від того, що ти починаєш е, занадто сильно юзати і збільшувати дозіровки, в тебе вже починають вилазити різні побочки. Якщо ти це робиш поступово, помаленько, ти вмієш відслідковувати організм, вмієш слідкувати за нюансами, ти слідкуєш за аналізами, то ніякого негативного впливу це не принесе в подальшому.
Питання <laughs> стосується багатьох дівчат, які приходять в зал, яка найкраща вправа для сідниці? <laughs> Ну, отаку, от зі всіх, якби треба було вибрати якусь одну, таку, що потрібно завжди залишати в тренувальному плані, яку би ти дав?
Я думаю, що це болгарський випад в сміті з акцентом на сідницю. І, на мою думку, це прям найякісніша вправа на сідниці.
Окей, а назви топ чотири вправи на верх тіла, на спину і плечі.
Ну, на плечі це, само собою, махи гантель в сторони, це сто процентів. Друга вправа на плечі – це може бути жим вгору, теж хороша вправа. На спину це буде вертикальна тяга, вона буде на ширині плечей.
І тяга в хамері наверх спини. От з акцентом наверх спини. Ось так.
Багато дівчат, коли приходять в зал, їм зазвичай не подобається якість свого живота, саме за рихлість тіла, і вони першочергово, що хочуть робити, так це качати прес. Або внутрішня частина бедра, вони хочуть її завжди акцентовано задіювати, що допоможе забрати рихлість цього тіла.
Рихлість тіла, скажу вам так, це в першу чергу це або целюліт, або надлишкова затримка води в організмі, або це той же самий жир. Тобто у вас під шкірою є жир, вода, і відповідно це робить рихлість. Що з цим треба робити? Тобто дуже багато людей говорять про те, що потрібно робити вправи. Тобто це неправильно. Вправи, силові вправи, що, що вони роблять? Вони спалюють калорії, так, в першу чергу витрачають енергію, і вони дають стимул для росту м'язу. Все. Тобто вони вам цю рихлість не заберуть. Тобто, щоб забрати цю рихлість, вам сто процентів потрібно робити дефіцит і просто скидувати лишню вагу, старатися вивести лишню воду, і тоді ваша та рихлість буде зменшуватись. Бо тому що якщо ви не будете сидіти в дефіциті, до прикладу, так, і ви захочете забрати там, наприклад, внутрішню частину ніг, та не подобається вам, вона у вас рихла, і ви будете робити зведення, качати внутрішню частину ніг. У вас від того, що ви не сидите в дефіциті, далі харчуєтесь, як ви харчувалися, у вас буде, скоріш за все, профіцит. І у вас той м'яз, він просто буде збільшуватись з часом, він буде рости, рости, рости. І все, що у вас буде відбуватися, це просто ваші ляхи, вони стануть ще більшими. Але ця рихлість, цей жир, ця вода, вона ніде не зникне. От, тому це найбільша і груба помилка людей, то, що, що вони приходять в зал і починають закачувати ті місця, типу, які їм не подобаються, з надією про те, що це щезне, воно якось поправиться і так далі. Тобто ні, дефіцит, схуднення, забираємо лишнє, і тоді можемо качати м'язову масу. Ось так.
Тому, дівчата, якщо вам не подобається ваш живіт, прес не йдемо качати, воно вам не забере його і не допоможе в цьому. Гарно харчуємося, тренуємося, і тоді буде результат. Прийом вітамінів, чи потрібен він усім, як зрозуміти, які добавки споживати, і загалом, коли людина починає тренуватись, чи важливо а, приймати вітаміни, чи можна без цього обійтись?
Взагалі всім людям потрібно приймати вітаміни і мінерали, бо тому що є вітаміни і мінерали, які потрібні нашому організму щоденно. Тому що з їжею В більшості випадків ми навіть не їмо ті продукти, де є великий вміст тих вітамінів чи мінералів, які потрібні, щоб поступали в наш організм кожен день. І, скоріш за все, в більшості людей робиться дефіцит цих вітамінів і мінералів, відповідно, погіршується самопочуття. Якщо ж говорити вже там про підготовку, наприклад, до змагань, чи взагалі людей, які займаються спортом, то це потрібно ще більше, більше споживати. Чому? Бо тому що тренування і взагалі спорт і тому подібне – це є стрес для організму. Стрес в організмі спонукає тому, що вони, тобто вітаміни і мінерали, вони виводяться. І, відповідно, потрібно це кожен день поновляти. Як визначити собі, що пити, це, звичайно, що є якась база, яка потрібна всім.
Угу.
А друге, це, звичайно, що здавати аналізи і дивитися вже по аналізах, яка у вас є найбільш недостача по вітамінах там і тому подібне, відповідно, їх починати приймати.
Угу.
Ось так, щоб їх там підняти, піднести в норму, яку вам потрібно. Ось так.
А, а що важливіше для прогресу? Техніка чи все ж таки робочі ваги?
Важливіше для прогресу завжди була техніка. В ніякому разі ми не прогресуємо, коли ми не можемо зробити нормальну техніку з тою робочою вагою, яку ви робите, і брати її, додати, то це ризик того, що ви ще гірше почнете робити.
А який твій підхід до роботи з психологічним станом клієнта, саме коли ми говоримо за підготовку спортсменів? Давай візьмемо період сушки. Як ти е, психологічно підтримуєш, чи підтримуєш взагалі, і чи це важливо для спортсмена в цей період?
Взагалі, психологічна штука – це найголовніший фактор в підготовці до змагань. Тому я завжди, коли там працюю, наприклад, з клієнтами, якими я там готую до змагань, то я завжди їх стараюся в першу чергу налаштовувати психологічно. І взагалі, я, коли починаю роботу з людиною, я завжди стараюся дізнатися, для чого вона це робить. Тобто, щоб зрозуміти, і в подальшому я міг її в цьому підтримувати і, відповідно, там, наприклад, про це завжди нагадувати, про цю ціль і говорити, от там, ти от знаєш, для чого ти, ти робиш то-то, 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 для того, то і так далі. І відповідно, коли в мене йде комунікація, коли я бачу, що там, наприклад, людина психологічно якось просідає, особливо коли це там дебютанти, які перший раз виступають, і вони взагалі не знають, на що їх очікує. Відповідно, я стараюся завжди з кожною людиною це проговорювати і психологічно мотивувати. Отак. Тобто, коли бачу, що в людини йде просадка, я, відповідно, її починаю мотивувати. В плані харчування, якщо ти вже людину мотивуєш тою її основною ціллю, для чого ти робиш, то, скоріш за все, навіть і в плані харчування не потрібно щось її мотивувати, бо тому що вона вже сама бере себе в руки і, відповідно, вона починає це робити. Тобто, основна мотивація – це в тому, чому людина це почала робити. Ось так.
А який найбільший урок ти виніс е, саме ти особисто зі своєї підготовки?
Найбільший урок я виніс зі своєї підготовки, що відновлення це має бути в першу чергу.
От, якщо немає відновлення, якщо ти там щось себе заганяєш і так далі, форма тіла буде гівно. Вибачте за слово.
<laughs> Який продукт або звичка реально можуть змінити форму? Тобто, що люди дуже сильно недооцінюють?
Взагалі, найхреновіший продукт, який є в підготовці, на мою думку, це є молочні продукти. Тому що молочні продукти – це, по суті, продукт, який важко травиться. От.
Всім людям чи лише тим, в кого є непереносимість лактози?
Взагалі всім людям. Типу, без різниці. Цей продукт, він всіх важко травиться. Хтось його любить, та, я не спорю, але він важко травиться, як би не було. Якщо говорити, наприклад, про ту ж саму сушку, особливо останні місяці, коли вже там тіло просушене і кожна деталь грає роль, ви берете, там, їсте ту ж саму молочку, і воно нагружає ваш Ш К Т, тобто шлунок, кишечник. А шлунок і кишечник дуже важливу роль відіграють в тому, як буде виглядати ваше тіло. Тому молочка, прям я до неї дуже сильно категорично відношуся. До всіх решта продуктів це вже все індивідуально, це вже треба дивитися то, як вам що заходить, засвоєння, там, як ви себе почуваєте, насичення і тому подібне. Ось так.
Виділи, будь ласка, якусь одну найціннішу пораду для людей, які тільки хочуть починати тренуватися у залі. Не про бодібілдинг ми говоримо, просто починати ходити у зал. Найцінніша твоя порада за всі роки твоїх тренувань з людьми, за твій спортивний досвід.
Найцінніша моя порада для людей, які тільки приходять в зал, це вам перед тим, як прийти в зал, вам треба подумати, для чого ви це робите. І все.
Поставити ціль якусь.
Не, не треба це робити для того, що ви там побачили, там, наприклад, в інстаграмі там, мене чи якусь іншу дівчину, яка там класно виглядає і тому подібне, і ви через це йдете в зал. Ну, це не, це не причина. Типу, ви маєте в першу чергу сісти і подумати, для чого ви це робите для себе. Чи ви це робите для здоров'я, чи ви це робите для того, щоб краще виглядати. Бо якщо ви прийдете в зал без цілі і там, наприклад, наймете того ж самого тренера чи ще щось, то ви просто будете задовбувати що себе, що ту людину, з якою ви працюєте, бо тому що, ну, в апріорі ви не будете хотіти це робити постійно. Отак, бо немає цілі. От і все. Ви просто прийшли, бо там, наприклад, бо всі ходять. Ну, це не причина. Ось так.
Ну, насправді надовго не буде працювати, тому що спочатку буде відігравати мотивація, місяць, два, три, потім, коли потрібно себе здисциплінувати, люди зазвичай зливаються, тому що немає конкретної цілі. А, дуже така улюблена моя фраза: якщо ти чогось не робиш, значить ти не дуже то і хочеш. Погоджуєшся?
Та?
<laughs> Так, сказав, як відрізав. Так, сьогодні у нас була така Я думаю, цікава розмова для багатьох. Якщо будуть залишатися ще якісь питаннячка, ви можете переходити на інстаграм Тараса, я залишу тут посиланнячко. Кого цікавить персональні тренування, онлайн-ведення, підготовка до змагань, також пишіть у Директ. І запитаннячка теж можете задавати або у коментарях в Ютубі, або особисто в Інстаграмі. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Дякую тобі, велике Тарас, за те, що відповів на питання. Всім па-па!